Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. Сьогодні у нас буде дещо незвичний випуск. Він пов'язаний з тим, що я сьогодні планував безпосередньо проговорити про практичну діяльність оцеї такої речі, як алхімія фінансів. Але коли готовив цю зустріч, коли готовив цей випуск, сам для себе зрозумів, що, мабуть, було би цінно, щоб перед тим, як викласти такі, як от практичну діяльність алхімії фінансів, добре було б зробити своєрідний пробіжний підсумок того всього, що ми до цього часу напрацювали в парадигмі алхімії фінансів. І сьогодні якраз мова прийде по це, а в слідуючому вже випуску ми безпосередньо вже будемо говорити про практичні кроки цієї алхімії фінансів і всього, що з ним зв'язано. Перше, до чого ми прийшли у наших студіях, в нашому розгляді, це те, що алхімія фінансів – це про гроші. А гроші – це є не що інше, як кров соціуму. Так само, як у людині, в людській крові живе я людей, там його, так би сказати, фізичний прояв людського я, так само в грошах фізичний прояв ми, людського ми, соціуму. Одній людині гроші не потрібні. Для того, щоб могла функціонувати гроші, потрібний хоч якийсь соціум. Якщо гроші – це про кров соціуму, тоді ми розуміємо, що це іде з подібності, яка є в цьому світі між цими двома полярними основами, базовими основами, мікрокосмосом і макрокосмосом. Тобто, як щось діє в мікрокосмосі, за подібними правилами це діє і в макрокосмосі. І рух між цими двома полюсами і є суть будь-якого розвитку. Це означає, що для того, якщо ми хочемо зрозуміти алхімію фінансів, алхімію грошей, нам треба зрозуміти алхімію крові. І саме з цим, можна сказати, питанням ми звернулися до духовної науки, а безпосередньо до праці Рудольфа Штайнера, яка називається «Ефіризація крові». Ми пропрацювали цю працю, не всю, тільки трошки більше, навіть не половину цієї праці, трохи більше за третину. Але ми якраз пропрацювали те, що нам саме потрібно для нашого теперішнього розгляду алхімії фінансів.
Все, що там є інше, кожен, кому цікаво, може цю працю знайти і сам перечитати, і заглибитися далі. Я думаю, що пройде час, ми і про ту іншу половину ми цієї праці теж поговоримо. Але зараз про цю першу. Отже, про ефіризацію крові. Як пише духовна наука, ефіризація крові – це те, що постійно відбувається в людині, в області серця, в той час, коли людина є пробудженою, тобто у денній свідомості, коли вона чуває. Тоді наша кров перетворюється у таку духовну субстанцію, ефірну духовну субстанцію, яка таким невидимим потоком піднімається вверх піднімається до шишковидної залози. Цей потік може бачити людина, яка має дар яснобачення, тому що він, наскільки я розумію, дуже красивий, він переливається, він світиться. І таким чином людина в цьому потоці, який йде від серця до шишковидної залози, де кров ефіризується постійно, перетворюється в духовну субстанцію, людина, можна сказати, віддає свої напрацювання макрокосмосу, віддає свої напрацювання духовному світу. Ще й тому, що цей потік в основному, в більшій частині інтелектуальний. Чому інтелектуальний? Тому що тільки в площині мислення, в площині інтелекту людина є вільною, людина може виступати як творець. У площині почуттів, тим паче волі, ми не є самостійні. В площині почуттів ми діємо спільно з духовним світом, в почутті волі там повністю домінує духовний світ. І тому цей потік саме індивідуальний піднімається від серця до шишковидної залози, тому що це те, що напрацювала саме оця людина. І це вдень відбувається. Вночі ж, коли людина спить, цей потік вертається з космосу, з макрокосмосу вертається назад в людину, можна сказати. І знову ж від шишковидної залози цей потік іде вниз, він же струменіє в другому напрямку. І за великим рахунком з космосу до нас приходять, по суті, ті самі дарунки, які ми віддавали космосу, але вони вже облагороджені, очищені, наскільки це можна облагородити і очистити. Тому що якщо, скажімо, людина дуже егоїстична, дуже користолюбива, тим більше, коли людина має якісь дуже злі злочинні наміри, то сказати, що там дуже глибока духовність, тяжко. Не просто сказати, але й духовному світу в такі думки вкласти щось високодуховне теж дуже тяжко. І тому, коли людина спить, в неї входять оці потоки з космосу і входять Знову ж таки, людина, яка має дар яснобачення, бачить по кольору цих потоків, які входять з космосу, якого рівня, морального рівня ця людина. Чим світліші потоки, чим вони такі голубі, фіолетові, тим більш благородна людина. Чим потоки мають, якщо вони мають оці язики ці мають коричневий, червоний колір, людина, ну, має високий рівень, низький рівень моралі. І таким чином з цього, з одної сторони, людина таким чином зав'язана в кругооберт макрокосмосу, вона постійно з ним зв'язана. А з другої сторони, ми можемо сказати, що оця ефіризація крові – це про мораль. Тобто то про те, як би сказати, наскільки людина є моральною, вона, по-перше, віддає свою моральність космосу і, відповідно, може і високу мораль з космосу одержати. Але моральний розвиток людини – це, можна сказати, що самотужки людина не може осягнути цей розвиток. Чому? Тому що наш моральний розвиток дуже сильно пов'язаний з нашим мисленням. Він практично від нього випливає. Тому що в мисленні ми тільки виступаємо як творці. А оскільки наше мислення примітивне, наше мислення недалеке, наше мислення тільки на рівні земної реальності, духовного світу ми не бачимо, ми четвертого виміру не бачимо, ми багато чого не бачимо, і, відповідно, все, що ми мислимо, дуже примітивне. І тому все, що ми віддаємо космосу, воно теж примітивне, воно теж недосконале. І, відповідно, виходить такий момент, людина приходить в цей світ для того, щоб поправити ті помилки, які вона зробила в минулому життю. Вона поправляє одну помилку, натомість робить ще дві інших помилки. І виходить замкнуте коло, так зване колесо сансари, коли людина в цьому кругобороті постійних кармічних втілень крутиться і не може з цього вирватися. Ми розглядали, що шлях з цього кола вирватися запропонував Гаутама Будда, який показав шлях в нірвану. Тобто він сказав, що треба відірватися від всіх земних пристрастей, від всіх земних бажань. І тоді, коли оце все в собі заспокоїти, тоді людина, можна сказати, таким чином погасить оце колесо карми, нескінченне колесо карми. Але в такому випадку людина разом з тим і погашує свою величезну місію, місію, для чого вона прийшла на землю, чому вона зв'язана з землею, яку вона може виконати тільки на землі. Тобто людина відрікається від свого розвитку, саме пов'язаного з землею. І це, знову ж таки, величезне питання, що з цим було робити. Але прийшов Христос, відбулася містерія Голгофи, який сталося те, що на містерії Голгофи кров Христа була капнула в землю, пролилася в землю, і таким чином відбулося, дякуючи високій космічній сутності, якою є Христос, відбулася ефіризація ефірного тіла Землі. І таким чином, коли відбулася ця подія, з того часу почала з землі почала струменіти ефірний потік в людині, ще один ефірний потік в людині до шишковидної залози. І це дуже духовний потік, дуже моральний потік, і він дуже сильно підтримує і піднімає людину. Але це тільки тоді діє, коли людина з цим потоком пов'язується. Для того, щоб людина пов'язалася з цим потоком, вона мусить приймати імпульс Христа. Якщо людина не приймає імпульс Христа, то ці потоки так само сильно відштовхуються, як у протилежному випадку, коли людина приймає, вони притягуються. Далі постало питання, а що ж таке імпульс Христа? Імпульс Христа – це, можна сказати, те, він має багато аспектів, але те, що стосується індивідуального розвитку людини, це те, що має два вектори, два потоки теж можна сказати. Один – це те, що людина постійно перебуває у відповідності до духа часу. Тобто Христос – це те, що ми можемо сказати зараз і сьогодні. Це саме життя. От трошки крок назад – це вже минуле, крок вперед – це майбутнє. А от те, що я відчуваю зараз на самому лезі ножа, оце і є сучасне. І у цьому сучасному постійно перебуває Христос. Все, що відноситься до минулого, це царина вотчина Люцифера. Все, що відноситься до майбутнього, вотчина Арімана. Христос зараз це про сучасність. І от бути відповідним сучасному імпульсу, те, що вимагає від людини епоха сучасності, оце і є перший момент пов'язування себе з імпульсом Христа. Тобто, якщо людина ходить і дуже, як би сказати, в думках про глибоке минуле і хоче повернути те минуле, або хоче щось там справити в тому минуле, або навпаки, вона дуже далеко десь в майбутньому і не бачить нічого, що робиться під ногами. Це не про імпульс Христа. Це перший момент. Момент другий – це те, що поєднатися з імпульсом Христа людина, по суті, не може одна, а тільки в соціумі. Сказано в Євангелії, там, де двоє або троє в ім'я моє. Тобто людина повинна розвиватися індивідуально, вона має розвиватися індивідуально. Але цей індивідуальний розвиток має бути спрямований на те, щоб через я вдосконалюсь для того, щоб розвивати, допомагати розвиватися соціуму, людям довкола мене, своїм ближнім, своїм друзям. Якщо людина розвивається для того, щоб самій возвиситися, щоб самій бути дуже мудрою, там, сильною, мати владу, мати гроші, то це не про імпульс Христа. І тому друга сторона імпульсу Христа – це Індивідуальне, яке має служити соціальному. Тепер постає питання, а що таке ото індивідуальне, яке ми маємо віддати на служіння соціуму, на служіння людям? Можна сказати, що індивідуальне – це теж не те, що людина мала зразу. Кожна людина, ні одна людина не може стати індивідуальністю, можна сказати, від народження. Для того, щоб стати індивідуальністю, людина спочатку повинна стати особистістю. Тобто в попередніх інкарнаціях людина завжди проходить... Ну, перше, що таке індивідуальність, що таке особистість? Особистість – це те, що людина здобуває, робить, віддає, над чим працює, як я в межах одного життя, від народження до смерті. Тобто можна бути хорошим пекарем, можна бути хорошим вчителем, хорошим воїном. Це все особистість. А індивідуальність – це те, що переходить з інкарнації в інкарнацію. Тобто, коли людина здобуває в житті якийсь фах, якийсь талант якоїсь особистості, стає художником, стає вчителем і багато чим, стає хорошим шофером. Це не має значення, що людина стає особистістю, вона стає майстром, професіоналом своєї справи. У цьому суть особистості. І з цих особистостей по краплинці складається те, що ми можемо назвати як індивідуальність. Те, що, знову ж таки, в Євангелії пише, що одна людина прийшла в цей світ і йому дали 5 талантів, а іншому 2 таланти, а третьому один тільки талант. Це про те, наскільки людина високо стоїть як індивідуальність, наскільки людина багато разів в попередніх життях була особистістю і склала з цього свою індивідуальність. Допоки людина перебуває ще в площині формування особистості, це є правомірний егоїзм. Тобто тут це можна порівняти з розвитком дитини. Допоки маленька дитина – це правомірний егоїзм. Дитина все вбирає, в неї все вкладають, над нею працюють батьки, над нею працюють вчителі, над нею працює громада, яка довкола неї. Тобто все віддається цій дитині. В неї вкладають, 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 і дитина це все в себе вбирає, як такий, я кажу, це правомірний егоїзм. Але приходить час, коли людина виростає, створює сім'ю, в неї народжуються свої діти, тоді приходить час це все віддавати. Тобто є час збирати каміння, є час розкидати ці каміння, <laughs> як є така поговірка. От. І людина повинна тоді віддавати. Те ж саме і з індивідуальністю. Людина, яка вже є індивідуальністю, бо вона повинна теж віддавати вже в соціум.
А що ж має віддавати людина в соціум? А віддавати в соціум вона має те, за чим вона в цей світ прийшла, що вона і розвиває. Тобто віддавати свою мораль. І суть полягає в тому, що людина спочатку розвиває свою мораль, так би сказати, індивідуальну мораль. Людина сама, от ті 10 заповідей Божих, які написані не тільки в Євангелії, а в багатьох духовних речах говориться про те, як людина має себе поводити на землі по відношенню до своїх близьких. Оці заповіді – це про те, як має формуватися мораль. Але є така річ, як мораль особиста, індивідуальна і мораль соціальна. І це різниця. Яким чином це різниця? Різниця відбувається в тому, що людина може бути дуже моральною, вона не візьме чужого, вона не зробить ніяку шкоду, ніяку підлість. Але вона все ж таки розділює людство на своїх і на чужих. Тобто ті люди, які біля мене, моя рідня, мої, не знаю, люди моєї крові, мій народ, моєї громади, мого села чи моєї території, на якій я живу, це одно, все інше – це інше. І по відношенню до цих людей, які людина вважає своїми, з якими вона, як би сказати, вважає себе спільною, вона може бути максимально моральною, по відношенню з іншими вона може це сприймати як ворогів цих людей. А якщо не ворогів, то, ну, скажімо так, хоча б нейтрально. Тобто це щось таке. І суть полягає в тому, щоб оцей нашизм, який зараз, до речі, теж панує в світі, щоб він був менший, чим загальні принципи, духовні принципи людства. Тобто є якісь моральні принципи, які не мають відношення ні до національності, ні до релігії, ні до кольору шкіри, ні до мови. Тобто це є те, що є моральні принципи людини, будь-якої людини. І для того, щоб людині вийти з цієї кругооберту, цих лещат нашизму, людині треба вирости з того, як вона прив'язана до імпульсів крові. Тобто людина, знову ж таки, імпульс Христа – це не про конкретний народ. Христос прийшов для всього людства. І Він приніс оці принципи моралі для всіх людей, а не для якогось одного народу. І це означає, що людина повинна імпульси моралі, принципи оцеї соціальної справедливості ставити вище за принципи кровної спорідненості, кровного родства. А тепер, розуміючи це, повернемося знову до З самих початків того, що ми почали, про що ми почали говорити, як про місію України. Наша перша чи одна з перших лекцій була про те, чому про рік народження України. І ви пам'ятаєте, ми на дошці тут малювали схеми, що рік народження 1991, він дуже цікаво ділиться пополам. 1, 9, 9, 1. Тобто, якщо взяти цифри як початок і кінець, то так і можна сказати, від початку до кінця, від кінця до початку. Тоді, знову ж таки, хто дивився, хто був уважний, було сказано, що ми ще до цієї дати вернемося і ми ще про неї поговоримо глибше. От тепер настав час сказати про це кілька слів. Суть полягає в тому, що оце 1.9 – це про індивідуальний розвиток моралі людства, коли кожна людина індивідуально розвивала свою особисту мораль. Коли ж почався момент 9.1, це про те, що ця індивідуальна мораль повинна переростати в соціальну мораль. Коли ми повинні бути в моральному принципі вищі за інтереси моєї сім'ї, мого села, мого народу, моєї раси. А на перше місце має виходити мораль, духовні принципи, принципи людського співжиття, принципи справедливості, які стосуються всіх людей. І якраз у цьому і полягає дух часу. Пам'ятаєте, ми казали, що бути з імпульсом Христа – це бути відповідному духу часу. І сьогодні дух часу, сьогодні ми живемо в епоху, вже про це не раз було сказано, в епоху архістратига Михаїла, епоха, яка почалася у 1871 році і буде тривати 350 років. Тобто ми ще навіть половину цієї епохи не прожили, і суть архістратига Михаїла якраз в тому, це протилежник Архангелу Гавриїлу. Архангел Гавриїл, коли приходить, він приносить дуже сильні національні імпульси. Коли приходить архістратиг Михаїл, він приносить дуже сильні інтернаціональні імпульси. Коли людина духовні речі може поставити вище за особисте, за національне. Якщо ми подивимося зараз, що відбувається на Україні, то ми бачимо оця війна, яка зараз триває. По-першому, це війна, яка триває з нашизмом, тобто наші і не наші. По-другому, в цю війну, дивіться, як сильно включене громадянське суспільство України, як сильно самі, як би сказати, рядові люди по своїй добрій волі включилися в цю боротьбу і всіма силами допомагають цьому. Але не просто це. Дякуючи цьому, що відбувається на Україні, як сильно в цю боротьбу включаються люди доброї волі в цілого світу. Тобто вже є відповідна величезна коаліція створюється довкола цих подій, де чітко визначаються, моральні принципи, правильність і неправильність.
І тому можна сказати, що якщо наша головна робота, наше головне дослідження – це місія України, то можна сказати, що до цього часу ми підійшли, торкнулися, це поки що легко торкнулися от того, що може бути місією України. Над цим можна думати, ми далі будемо цю роботу продовжувати, ми ще до неї повернемося, але тепер ми можемо мати гарний фундамент для того, щоб в наступній нашій зустрічі поговорити безпосередньо про алхімію фінансів. На сьогодні все. Дякую за увагу.